дура, распяный мы дурманами, мы с Доберманом мы пациен в пиджаках, и весь район раем крытый тачки пачки банданы мутя. И дура распяны, мы дурманом, мы мы с доберманом, мы пациен в пиджаках, и весь район крытый туман, нами, тачки пачки банка. Не діла Тут кожен у своєму ділі риба, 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 тут ночу димить, димиться миться сатива, вона куже п'яна, моя мала віта, Літа чартарний рейс політаємо віпах, тумані дурмани, мені війно тато, бісить, хто прав. ми не віз. Слізан пісі тільки гроші там, нема любов.